На гнилому дереві росте якась така штука. Мало того, що він сам по собі був збідований, обгрижений <laughs> слимаками, він що в мене випав з рук. Такий гарний. Вітаю, друзі! Якщо на задньому фоні у нас ліс, це означає, що ми йдемо по гриби. Пару днів тому е- я йшов у ліс, який приблизно півгодини ходьби від мене. Там, де я збирав е, лисички, там, де я про, про, переходив через ріку, через гречку і, <laughs> і сою і тому подібне. Е, сьогодні я йду у ліс, який найближче від мене. Е, це п'ять хвилин ходьби, е, щоб ви розуміли, зараз покажу. Ось е, закінчення дерев і хати. Тут моя хата. Е, Отой ліс, який на горизонті, це якраз той ліс, який пару днів тому я йшов у нього. А ось тут ліс, в який я йду. Це буквально від хатів. Ну, можливо, на камері воно якось виглядає далі, насправді воно, ну, хвилини три я йду від хатів. І тепер мені треба ще хвилини дві, щоб зайти у ліс. <laughs> Отож я йду. Ви, в свою чергу, хто не підписаний і має бажання, підпишіться на мій канал, поставте файну прифайну вподобайку і напишіть файний прифайний коментар. Ми у ліс. Включення при першій знахідці. Перше, що я знайшов, то такі дві голубінки. Ой. Зелені молоді голубіночки. Дуже сильно люблю. Такі зелені збираю. Чи молоді, чи трошки більші, будь-які. Сьогодні дуже гарна погода, як на диво нема комарів. Тому, якщо чесно, не дуже концентрую увагу на грибах, а більше насолоджуюсь просто природою, лісом і звертаю увагу на всі-всі деталі, особливо спів пташок. Спів пташок – то щось неймовірне.
Я вже, напевно, півгодини ходжу по лісі. Збираю лише голубінку. Поки що, крім голубінки, нема абсолютно нічого. Голубінку вибираю таку невеличку, але дуже погано те, що більшість хробачливих. Ніжка сто відсотків, шапочка у половині випадках чиста. О! Тож, хробачливіший. Ще й впала. Дуже багато е, таких вже аж гнилих козариків, дуже багато білів, ну і всякого такого різного, але не їстівного. Різного неїстівного просто устелено. Куди не глянеш, що не хочеш. Нарешті є два молоденькі козарики. Два молоденькі є там і один старий, але я збираю такі молоденькі тільки. Ах. Зайшов у якийсь такий темний ліс, і тут на, на гнилому дереві росте якась така штука. Я маю підозру, що її збирають, бо, по-моєму, я бачив, що хтось її брав колись. Але я, звичайно, таке не збираю. Пахне вона дуже специфічно. Що це таке? Якісь роги. Знайшов білого. Такий, правда, вже трохи старший, але білий.
Мало того, що він сам по собі був збідований, обгрижений <laughs> слимаками, він ж у мене випав з рук. І зараз він має ось такий вигляд. Вже, вже не подібний на гриб, але <laughs> маємо, що маємо. Шапочку відломив. Так. Натрапив я на місце, де є багато таких. Він має вигляд зовнішній, повністю як козарик, але вони біліші. Зараз я покажу. Можливо, це такий е, сорт чи вид козарика. Можливо, це щось змішане, тому що це близько посадка, де червонюхи ростуть. І, можливо, вони вже якось е, козарики з червонюхами собі змішали, чи як, ну я точно не знаю, але факт того, що вони є біліші. Біліші від козарика. От такий вигляд. Подібне і на червонюх, і на козарик, але навіть подібніше більше на червонюх, але єдине, що червонюх зверху червоний, а це колір такий світленький. Є ще один білий грибок. Такі з'їджені, такі збідовані. Але що робити? Такий гарний. Дивіться, яка красота. Один. Другий. І ще три. Ах, які гарні. Знайшов п'ять, потім, коли зривав три, ті, що були при купці, знайшов ще шостого такого. Таких шість красунчиків. Дуже гарні. Тверденькі, шапочки коричневі. Красота. Я не успів відійти буквально, ну навіть не знаю, п'ять метрів. І тут такі чотири козарики. Такі теж тверденькі, гарні, суперові.
Так, файно, коли гриби ростуть в купці по шість штучок. <laughs> Але не завжди так є. От йду і знайшов одного. Такий одинокий маленький грибок. Одинокий маленький. У кожного грибника, напевно, є якась техніка збору. Моя техніка, коли я знаходжу один гриб, я ставлю біля нього відро, якщо я з відром або кульок, і деколи ще навіть ніж. І таку територію в якомусь певному радіусі я проходжу. І шукаю ще щось. І ще такий зауважив таку штуку, ну, принаймні я, я, що більше я знаходжу грибів, коли я не йду отак, коли я трохи пригнений. Ну, звичайно, якщо ліс такий е, голий, то, звичайно, що ти не будеш такий пригнений ходити, бо нема сенсу. Але коли такі якісь корчики, трошки отак ближче до землі, і принаймні я в такій, такій позі <laughs> бачу більше. Ну, не знаю, може це якесь таке моє індивідуальне, але <laughs> помітив таку штуку. Білий і тут маленька голубіночка зелена. Чистенька. Так, я ходив по такому мішаному лісі, ось звідти я вийшов. А зараз я переходжу в поле і йду, там такий є суто буковий ліс. Я маю надію, що в тім буковому я ще назбираю грибочків може. Хоча я задоволений навіть тим збором, що тут, тому що вже є більше як пів відра, голубінки, козарики, білі, то вже добре. Але щоб не йти тим самим лісом назад, е, йду у нас в другий ліс. Ну, відповідно, таке зроблю коло. Фу, одним словом, якийсь дивний ліс. Ліс, в який я зайшов, мав би бути максимально грибний, тому що умови для грибів тут просто ідеальні. Він такий рідкий, тут немає ніяких вирізок, він старий, е- чистий. Ну, лише не рости грибам. Але за годину то годину приблизно я йду по ньому, я абсолютно нічого не знайшов. Абсолютно. І я просто вирішив, що далі нема сенсу тут ходити. Я виходжу на поле і знайду якусь травичку, покажу, е, що зібрав, тому що тут нереально показати, бо тут і комарі ще, там і гриби були, і комарів не було, а тут наоборот. Нема нічого, а комарі як коні. Тому я тікаю на сонечко, покажу, що у ведрі. Біжимо. Фух. Вийшов з лісу, комарів нема. Що маємо? Маємо. Зараз я навіть викладу, не полінуюся. Подивимося, що у нас є по кількості. Ні, полінуюся. Тут дурного робота. <laughs> Дурного робота, то все з ведра забирати і то все мнути. Покажу згоріти все. Більше бачили і так в процесі. Пів ведерка. Стан- стандартна пів ведерка, то є одна зажарка. От є і білі, козарики, навіть такий один жовтюх є. Пару лисичок, які я навіть не, не, не показував, коли збирав. Голубінки. Така прогулянка. Я, як завжди, дякую всім, хто робив цю прогулянку разом зі мною. Нагадую про рецепти цікаві з грибів. Пишіть, якщо знаєте. І нагадую про е, як сказати, спіль, спільний, спільний похід по гриби. Він досі в дії, тобто хто має бажання, запрошуйте у гості. Вірніше не в гості, а е, в ліс. <laughs> Дуже хочу з кимось піти по гриби. Я казав, що навіть не маю такого бажання їх назбирати, а просто познімати. Але щоб були гриби, бо щось в наших лісах поки що дуже сумно. А місця, де я їжджу в Карпати, поки що там ще нема. Так що я ще чекаю, приблизно десь два-три тижні ще треба чекати, а потім піде вже. Потім вже підуть справжні гриби. Ось так. Зараз всім па-па, бувайте здорові.